Доця, котик пливе до тебе, дивись! Котик! Стевчик, ти бачиш? До вас приплив котик. Ти рибку йому кидаєш, так? Кидай.
Може, воно більше візьме?
Він її візьме обов'язково.
А може собі візьмем? Поїсти?
Кого? Кота?
Риба. Риба.
Вона сильно маленька, Стевчик.
А ну зловить.
А як ти будеш ловити? Треба мати чим?
Удочку треба. Дай тобі тобі
Куди цей кіт? Кит?
То морж!
Морський котик, де дівся?
Це морж! То морж!
Вже десь занирнув?
То морж, мам,
Я не знаю, хто це, але там Англік сказав, що це вагітна, типа як
А воно, воно, морж.
вагітний, вагітна, типа представник, вагітна жінка, типа, поплила.
А, так от у нього, у нього, у неї пузо, як у чоловіка.
Ти що, вже пузо побачив?
Да. Вроді би, да, він ще отак, отам от на сушу вилазить.
І, і е, плаває, тут клянчить рибку, да?
Риба.